Привіт! Ви на каналі Guitarline і з вами Віктор. А сьогодні ми продовжимо з вами розбор твору «Слова кохання» із культового кінофільму «Хрещений батько». Тепер із вами продовжуємо розбір нашого твору. І почнемо із дев'ятого такту третьої стрічки. Тут ми бачимо дуже багато нулів, тому треба слідкувати в основному за правою рукою. Давайте ж попробуємо його зіграти в дуже повільному темпі під рахунок. А для початку прижимаємо другий лад на четвертій струні. Раз, і два, і три, і чотири, і... Супер! Зіграли. Тепер повторюємо, як завжди, від самого першого затакту і до цього місця. А тепер перейдемо з вами до четвертої стрічки. В четвертій стрічці ми бачимо, нам потрібно прижати другий лад на шостій струні першим пальцем і третій лад на другій струні четвертим пальцем. Прижимаємо. Послухали, звучить. От, потім ми додаємо в процесі другий лад на третій струні другим пальцем. Потім четверта струна відкрита. Другий лад ми не відпускаємо. На третій струні тримаємо. Защіпуємо четверту, потім защіпуємо третю. От. Другий палець ми залишаємо, нехай він буде у нас там на місці, тому що там далі знову його треба зіграти в цьому такті. Додаємо третім пальцем другий лад на першій струні. Защіпуємо, потім відпускаємо першу струну, граємо першу струну відкриту. От, тепер знову щіпаємо третю струну, де у нас уже другим пальцем все прижато. Прижимаємо перший лад на другій струні першим пальцем. Супер! Після того, як ми розібралися, а тут все просто тому, що тут все підписано. От. Саме головне — це рахувати і бути уважним. Спробуємо зіграти це із рахунком. Раз, і два, і три, і чотири, і... Супер! Над цим тактом дуже добре попрацюйте. Зіграйте його кілька разів. І після того програвайте від самого початку і до цього такту. Тепер перейдемо з вами до одинадцятого такту. Ми тут бачимо знову дуже багато нулів. Третій лад на шостій струні ми можемо тримати до кінця. Це нам буде навіть на користь і це буде краще звучати, так як тут у нас має звучати бас. Прижимаємо третій лад на шостій струні, граємо відкриті наші струни разом з рахунком. Раз, і два, і три, і чотири, і...
Супер. Не забуваємо, що там ще в кінці треба прижати четвертим пальцем, мізинчиком, третій лад. Зіграли його, розібрали, граємо від самого першого такту і до цього місця. Клас. Я думаю, що ви вже запам'ятали першу частину, котру ми з вами вчили ще на попередньому уроці. Тепер прижимаємо другий лад на третій струні і третій лад на четвертій струні. А також перший лад на другій струні. От. Поставивши так акорд відразу, нам буде зручніше перебирати і думати наперед. Граємо. П'ята, третя, раз, потім четверта струна, і потім перший лад на другій струні, два, потім четверту струну, третій лад, і потім переставляємо третій палець з четвертої струни на п'яту струну, третій лад, защіпуємо три, потім другий лад уже у нас прижатий, і перший лад прижатий, чотири, і третій палець переставляємо на третій лад третьої струни. І супер, трошки є такі у нас складненькі місця, але я не хочу, щоб вони вас лякали. Тут нічого страшного нема. Просто на них буде вам потрібно аж на пару хвилин більше витратити часу. Пару хвилин — це без перебільшення. Пробуємо зіграти його. Раз, і два, і три, і чотири, і... Супер! Старайтеся запам'ятовувати цю мелодію, тоді вам буде набагато простіше. І рахувати. Після того, як ми розібрали з вами уже четверту стрічку, переходимо до п'ятої стрічки. Перейшовши до п'ятої стрічки, ми бачимо, що тут також можна прижати раніше лади. А саме другий лад на п'ятій струні другим пальцем, перший лад на четвертій струні першим пальцем, третім пальцем другий лад на третій струні. Пробуємо грати із рахунком. Раз, і два, і раз. Тут можемо відпустити. І чотири, і... Супер! Від самого початку це граємо так. Раз, і два, і три, і чотири, і... І тут ми з вами бачимо дуже схожий шматочок. А саме по вісімнадцятий такт у нас повтор такий самий, як був спочатку. Ану, слухаємо і пробуємо згадати. Раз, і два, і три, і чотири, і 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 раз, і два, і три, і чотири, і... А тепер нове місце. Тепер нове місце. Ми тут защіпуємо шосту першу струни, так як у нас тут нулі, нічого не треба прижимати. Раз, і два, і три, і чотири, і. Після того, як ми розібрали з вами другу частину твору, я вам його показую повністю, щоб ви бачили. Робіть зараз скріншот. Супер! Після того, як ви це зробили, я вам розповім, для чого ми це робимо із вами. Для чого ми вчимо зараз усі пісні перебором. Адже ми хочемо з вами грати пісні під бой, під акорди. І це зовсім нащо воно нам взагалі? А я вам розповім. Це для того, щоб ви швидше могли навчитися транспортувати свою руку акордами на грифі. А для того, щоб це робити якісно, щоб кожен звук звучав, щоб це було гарно, красиво, необхідно пограти от трішки таких творів. Плюс, ми з вами невдовзі розберемо декілька боїв в наступній лекції, а також вивчимо невеличкий твір іспанський, в котрому ми познайомимося із просто необхідним прийомом гри, який в гітарі дуже часто зустрічається, а саме баре, якого дуже всі бояться. Але я вас запевняю, боятися там нічого. Тому довчаємо з вами слова кохання із хрещеного батька, показуємо своїм друзям і починаємо вчити бої, а також акорди. А якщо тобі сподобалось це відео, то не забувай: підписка, лайк, комент і дзвіночок, щоб не забути. До зустрічі!